Привіт! Настав час підводити підсумки щотижневого розіграшу. 7 переможців, 7 скінів. Для участі в розіграші вам потрібно підписатися на мій канал, поставити вподобайочку і залишити будь-який коментар під даним відео, ви вже є автоматично учасником. Не будемо затримуватись. Перше місце Deagle у нас забирає Інгвар. Друге місце Zeus Field Tested забирає diefflora. Третє місце Емочка Чопа забирає zeyneron. Четверте місце MP9 StatTrak забирає diefflora, вибачай, не можу так зробити. Hens. П'яте місце P2000 StatTrak забирає kiro_akatsuki. Шосте місце Юспік після польових забирає Sprite. Сьоме місце також Юспік після польових забирає Nice Data. Давненько ти не вигравав. Переможці, не забувайте, що вам потрібно зі мною зв'язатися, пишіть мені в особистий телеграм, який буде вказаний в описі під відео. Також можете підписатися на мій телеграмчик, телеграм-канал, там є сповіщення про стріми, стрімлю на твічі. Зараз покажу, що буду розігрувати наступного тижня. Перший скін на розіграш MP9 Nexus щойно з фабрики. Другий скін на розіграш P90 Хвилеріс. Третій скін Galil Control. Четверте місце Мах 7 поповнення майже без подряпин. П'ятий скін Мах 7 поповнення майже без подряпин. Шостий скін SSG 08 Memorial майже без подряпин. Сьомий скін USP після польових випробувань. Ще раз нагадую, якщо хочеш взяти участь у розіграші скінів, підпишись, постав вподобайку на дане відео і залиши будь-який коментар під цим відео. Вже кінець літа, 500 підписників не добили, давайте хоча б 300 вже дожмем за тиждень. У нас було 3 сотні людей. Всім дякую за перегляд. До скорої зустрічі, на цьому тижні буде вже відео по кейсах.